Територіальному центрі комплектування відреагували на інцидент між цивільними та громадянами у військовій формі. Пообіцяли перевірити інформацію, чи справді це були військовослужбовці з Т Ц К. Я нагадаю, напередодні мережею почало ширитися відео, де люди у формі силоміць запихають чоловіка в авто, а жінку, яка була поруч з ним, брутально облаюють і насамкінець ще й штурхають. Користувачі пабліків обговорюють різні версії того, що сталося. Одні припускають, що військовозобов'язаного чоловіка забрали до воєнкомату, а на думку інших, пара порушила комендантську годину. Так чи інакше, більшість людей обурені поведінкою чоловіків у формі. І я нагадаю, що подібний випадок вже траплявся у Львові. Це було дев'ятого листопада. Тоді працівники територіального центру комплектації заштовхали в автобус чоловіка, а кілька жінок намагалися відібрати у них свого знайомого, але військові відтіснили їх від машини. У Львівському Т Ц К тоді запевнили, що з'ясують обставини цієї ситуації та призначать службову перевірку. І наразі ми поки що очікуємо висновки після перевірки обставин обох сутичок з цивільними.
Блядь.